Котельні міста були акредитовані ще в липні місяці, повністю готові до опалювального сезону. Активно проводилися ремонти мереж і за кошти міського бюджету, і за власні кошти, тобто робили всі необхідні заходи для того, щоб ліквідувати всі потенційні втрати в мережах. Обслуговувалось дуже багато лічильників теплової енергії, 400 штук ми в цьому році обслужили. І допомагали ми в роботі з внутрішніми мережами, з обслуговуванням індивідуальних теплових пунктів, тому що ми розуміємо, що на певних етапах в усіх інстанціях не вистачає людей, і тому так ми зробили конгломерат і разом готувалися до сезону. Тиждень тому був проведений штаб до підготовки до зими. Фактично вже на той час 99% будинків пройшло два. Тобто перша перевірка, зауваження, усунення зауважень, друга перевірка, і вони вже були готові до опалювального сезону. 100% садочків, школ, лікарень готові до опалювального сезону. В зв'язку з тим, що було різке пониження температури, і ми в першу чергу в лікарняних закладах, в стаціонарах повинні виконувати санітарні норми. За погодженням з міською владою ми включили опалення центральної міській лікарні номер 1, лікарні номер 2 і перинатальному центрі обласному. Тобто ці комплекси отримують тепло, гарячу воду. Тобто на даний час ми в будь-який час можемо включити опалення. У нас є і газ, і закуплено альтернативне паливо щепа. Тобто ми повністю готові до початку опалювального сезону. І повністю набрані кадри для того, щоб почати опалювальний сезон. Те ж саме 51 котельня, де в цьому році ми ще одну котельню на альтернативі запустили на районі котельні, як диверсифіковане джерело теплової енергії. У нас вже на даний час раз, два, три, чотири, п'ять джерел альтернативної енергії. І плюс ми активно монтуємо, нам було передано 10 газопоршневих станцій, дві введені в експлуатації, чотири в процесі монтажа і чотири ми чекаємо виділення державних коштів, тобто місто свою частину виділило по проєкту ЄІП-3, а чекаємо кошти від держави на встановлення цих машин.